Доброго дня, мої Таро українською. Мене звати Олена. А я хочу подивитися на таку тему. Путін і Шольц. Стосунки між ними. Він не розуміє в даних стосунках, хто насправді Шольц для нього, в яку загальну позицію він займає. Є інформація, яка невідома йому, але він вважає, що, незважаючи на це, все одно буде так, як хочу я. Так, всі бажання, яких я бажаю досягти, тобто всі плани, які я бажаю реалізувати, я реалізую. Тобто стосовно даної людини він вважає, що він всіх тримає за горло, щоб досягти свого бажаного, він зробить все, незважаючи, якщо потрібно буде вбити, він вб'є. Шольц. Ну, позиція в нього активна. Так, у нього є плани, він рухається. Але розумієте, що інтелектуально розвинена людина, має свій досвід, має свій авторитет, але веде себе іноді як незріла людина. Є відчуття, і це показують нам карти, в його діях, в прийнятті рішень є незрілість. Немає чіткого визначення, дотримання конкретної позиції, чого б це не стосувалось. І вашим, і нашим. Він боїться, що він втратить все. І чому він і вашим, і нашим? Тому що він розуміє, що в нього немає, його беруть за горло з усіх сторін. Він хоче більшого, всі його бажання рубають на корню. І він розуміє, що він втрачає ті можливості, на які він розраховував. Взаємодія між ними. Ілюзія того, що вони співпрацюють. Те, що лицемірство існує, присутнє в їхній, при їхній взаємодії, спілкуванні, це стовідсотково. Карта ілюзії говорить про те, що маски міняються на раз-два. І стосовно цього вони, вони взаємодіють, є спілкування між ними. Не таке спілкування, що ні про що. Ні. Чіткі, визначені цілі при взаємодії цих людей.
Як би вони не бажали перейти в активну фазу при даній взаємодії, тобто реалізувати всі свої цілі, які в них, можливо, вони обговорюють, в них закриті всі дороги, всі шляхи реалізації саме того, чого вони бажають. Так, вони одне одному можуть обіцяти дуже багато. Але досягнути – ні. Їм ніхто цього не дасть. Тікатимуть вони дуже далеко. Я скажу так, ті плани, які в них є, на них буде поставлена крапка. Про що б вони не спілкувалися, тут є остаточне визначення. Страхи є в кожного із них. Один зробить крок вперед, два назад. Інший дивиться, а які кроки робить протилежна сторона. Вони не досягнуть бажаного. Стосовно даних людей, кожен отримає по справедливості. Вони будуть сидіти в страху стосовно реалізації тих планів, які в них є. Нічого вони не отримають по факту. Закриті шляхи, закриті можливості реалізації того, що є. Тому от зупинимося на цій інформації. Воно тільки підтверджує те, що вони получать по справедливості. Скільки б вірьовка не вилазь, все одно буде край. Так і тут. Скільки б дане спілкування не продовжувалося, скільки б вони не за спинами інших не мали домовленостей, але реалізації тих планів, які в них є, немає результату і не буде результату. Кожен із них получить по справедливості. Вони забувають про те, що над ними є сили, які їм не підвласні. Вони вважають, що вони керують всесвітом, то вони дуже помиляються. Дуже вам дякую, магія Таро українською. До зустрічі!